Середа, двадцять восьме січня. Вогняна куля. Твій день і твоя ніч. Ти створив світила та сонце. Псалом сімдесят четвертий, шістнадцятий вірш. Якби ми їхали автомобілем, то нам знадобилося б двісті років, щоб досягти сонця. Але сонячні промені, долаючи величезні простори космосу, досягають поверхні Землі лише за вісім хвилин. Якби наша планета була розташована хоча б на п'ять відсотків ближче або далі цієї відстані, то життя на Землі було б неможливим через великий перепад температур. Зверніть увагу на розміри цієї вогняної кулі. Її діаметр близько одного мільйона чотирьохсот тисяч кілометрів, це в сто десять разів більше, ніж у Землі. Ми можемо спостерігати повне затемнення Сонця. Завдяки цьому явищу можна побачити сонячну корону, розріджені йонізовані гази або сонячний вітер. Коли сонячний вітер досягає Землі, з'являється гарне полярне сяйво. Під час повного сонячного затемнення космонавти на орбіті можуть спостерігати на поверхні Землі тінь, що падає від місяця. Сонце – це величезна газова куля, вкрита киплячими бульбашками. Температура там просто неймовірна. На поверхні кулі вона близько п'яти з половиною тисяч градусів, а всередині ще більше – близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти мільйонів. Поки не існує термометра, здатного точно визначити температуру Сонця, але дослідження дають нам такі цифри. З нього вириваються вогняні язики плазми, що поширюються на сотні тисяч кілометрів. Поверхня Сонця покрита темними плямами, це ділянки з меншою температурою. За величиною плям судять про сонячну активність. Магнітні бурі й вибухи, які раптово здіймаються над поверхнею Сонця, впливають на Землю, тому астрономи тримають світило під постійним наглядом. У Сонця є ядро з дуже великою щільністю, приблизно в сім разів більшою за найтвердіший метал на Землі. У ядрі відбуваються термоядерні реакції з утворенням гелію з водню. Унаслідок цього виробляється неймовірно величезна кількість енергії, яка постійно випромінюється. Проте щосекунди на випромінювання витрачається понад п'ять мільйонів тонн речовини цієї киплячої кулі, частина якої викидається в космос. Отже, Сонце постійно зменшується, запитаєте ви?
Так, це достовірний факт, з ним погоджуються всі астрономи, але його маса настільки величезна, що це зовсім не позначається на температурі Землі. І це є вагомим доказом молодого віку нашої планети, як свідчить Біблія, близько шести тисяч років. Якщо припустити, що Земля існує вже сотні мільйонів років, то все живе давно згоріло б. Мільйони років тому сонце було б таким великим, що закрило б увесь горизонт. Окрім внутрішнього ядра, ця вогняна зірка має ще декілька шарів. Однак, на відміну від Землі, різні частини Сонця обертаються з різними швидкостями. Це можливо лише тому, що Сонце – газова куля. Хто ж створив Сонце й наділив його такою силою? Біблія говорить: «І створив Бог два великих світила, більше світило, щоб управляти днем, а менше світило, щоб управляти ніччю і зорі». Буття один шістнадцять.